Що стосується політики Китаю, я <laughs> невеликий дипломат, але я знаю про те, що Китай – це східноазіатська країна, це зовсім інша ментальність, чим європейська ментальність. І це, знаєте, така політика повільної виваженості, яка формулюється в їхньому вченні дзен, як те, що сидить китаєць на березі річці і чекає день, місяць, рік і роками, поки мимо пропливе тіло його ворога. Ну, оце їхня політика така <laughs> дзен. Це, ну, є така притча, але це їхня, по суті, східна філософія. Тобто вони нікуди не спішать, але вони роблять отаке, якби, і у нас є ж така приказка східна, мистецтво маленьких кроків. Вони нікуди не спішать, вони роблять очікування, вони роблять маленькі кроки, направлені на досягнення стратегічних інтересів, і в них стратегічні плани вимірюються не роками і навіть не десятиліттями. Зокрема, їхня стратегія називається «Культура гармонії», визначена на все 21 століття. Ну, тобто, немало, не багато, на 100 років. Так от, це ми про Китай. Яку політику займає і проводить, і буде займати Китай найближчі місяці, найближчі роки? Треба чітко розуміти про те, що зараз у світі є 4 гравці, такі геополітичні великі. Є гравці такі, як Сполучені Штати Америки, такі, як Євросоюз, такі, як Китай і, на жаль, ще поки що як Росія. Є такий вислів, який говорить про те, що немає вічних ворогів і немає вічних друзів, є вічні інтереси твоєї країни. Це хтось із знаменитих дипломатів сказав. І от я думаю, що це як цей вислів такий дипломатичний, як ніколи відноситься до Китаю. Так сталося традиційно, що Китай має хороші економічні, політичні, дипломатичні стосунки з Росією. Але так сталося зараз, останні місяці, про те, що стосунки між Китаєм і Росією чуть-чуть починають напружуватись і охолоджуватися. Це навіть видно по деяким дипломатичним там заявам або деяким дипломатичним рухам. Скажімо, тобто в їхніх стосунках вже не така тісна дружба і гармонія, яка була раніше, але все-таки економічні інтереси залишаються. Бо вони в першу чергу надиктовують, ну, і політичні інтереси, але економіка тут в першу чергу. Що далі відбувається в стосунках з Китаєм? Між Китаєм і Америкою традиційно натягнуті стосунки. Тепер ці стосунки з приходом Трампа стають ще більш агресивними і стають ще більше натягнутими. Відповідно, Китай бачить агресивну політику Америки до себе, Він бачить тепер ненадійність свого молодшого партнера, такого як Росія, і по тому, що робить Росія, це чітко проявляється. І Китай думає, а що тепер далі робити? А далі дуже цікаві стосунки починають вибудовуватися з Європою. Діло в тому, що Америка і Європа були традиційно десятки років, якщо не століть, геополітичними союзниками. Ну, як мінімум 100 років. Це рахується, якщо не помиляюсь, з 1915 року, коли американський корпус висадився на європейському континенті і прийняв участь в Першій світовій війні, скажімо, на боці європейців. Так от, ну, в даному випадку французів і англійців. Так от, якщо спостерігати різноманітні ці такі, знаєте, дипломатичні рухи, політичні рухи, то можна сказати таким чином, що є два центри впливу, які між собою протистоять і, ну, можна сказати, ворогують, це Америка і Китай. І є два інших, які зараз міняють вектор свого руху. Це Європа і Росія. Росія починає відриватися трішки від Китаю, але не до кінця, і приближатись до Америки. І Америка старається Росію зробити своїм стратегічним партнером проти Китаю. З другої сторони, Америка допустила, як на мій погляд, під час президентства Трампа стратегічну ну, таку важливу помилку. Вона відштовхнула свого стратегічного партнера Євросоюз і доволі ну, негативно себе почала вести відносно Євросоюзу. Європейці почали відповідати тим самим. Вони почали активізувати дипломатичні і економічні стосунки з Китаєм. Висновок. Немає вічних друзів, немає вічних ворогів, є вічні економічні інтереси. Ми найближчими місяцями, максимум, мабуть, рік, можливо, півтора року, ми побачимо створення інших геополітичних союзів. І в цих геополітичних союзах, скоріше всього, Америка залишиться, скоріше всього, сама. Сама. Це не значить, що їй буде дуже погано, тому що це все-таки потужна країна номер один на сьогоднішній день, з найбільшим валовим внутрішнім продуктом в світі. Але, судячи по всьому, у Євросоюзу, в Китаї знайдеться дуже багато точок дотику, які вони будуть спільно розвивати, розуміючи про те, ну, я зараз говорю про Європу, що європейці все більше і більше починають розуміти, що та Америка, яка була в 20 столітті, це вже Америка в минулому. Це вже не той надійний стратегічний партнер, на якого можна було сподіватися, і який абсолютно прогнозований, що Америка почала різко мінятися, різко мінятися, на жаль, в гіршу сторону, що це не надійний партнер, не економічний, не військовий. І, відповідно, Євросоюз буде будувати нові союзи, і не виключно, що це будуть зближення партнерських стосунків з Китаєм. Я не говорю, що це буде якийсь військовий союз, ні, такого не буде. Але те, що буде Європа зближуватися з Китаєм і підсилювати свою економіку, це однозначно. Тут жодних сумнівів у мене немає. І на завершення. У європейців порівняно з американцями в дійсності є дуже такі великі переваги. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що в європейців Є ринок для розвитку. Тобто в них зараз відкривається, скажімо, ринок для розвитку, що внутрішній, що зовнішній. В той час, коли в Америці починаються кризи, в Європі починається процвітання. За півтора місяця президентства Трампа транснаціональні компанії Америки втратили в своїх акціях 1,5 трильйона доларів. А де вони ділись? <laughs> А вони перекочували в акції європейських компаній, особливо військових. Тобто дуже цікаві дійсно ці процеси зараз відбуваються. І виходить, що європейські компанії починають кріпнути, американські слабнути, плюс Америка сама відривається від багатьох економічних союзів і договорів, показує себе як ненадійним партнером, Європа навпаки, і в Європі починається зміцнюватися внутрішній ринок, і зовнішній ринок починає більше розвиватися. І я думаю, що дуже цікаві наслідки ми побачимо в цифрах через рік чи через два, як кріпне Європа, Євросоюз, і як починають слабнути Сполучені Штати Америки. Ну, це мої власні прогнози, я, звичайно, можу помилятись, але для України це має безпосереднє значення, тому що ми вже як незалежна країна стали невідворотною частиною Європи. Уже і Європа це признала, і ми це вже розуміємо, і ми вже розуміємо, що ось тут ми європейці, ми тут живемо, це наш європейський дім, і нам тут треба всім спільно держатися купи для зміцнення свого економічного потенціалу і військового в тому числі. Шановні друзі, як завжди, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити вподобайки, коментарі або все те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.